Холодно, капець. Ніби три градуси, відчувається, наче там всі десять. Можливо, з-за того, що ми відвикли з такими теплими зимами. Але це жесть. Як ви зрозуміли з назви, я планую попрацювати на Uber. Десь тиждень тому я вже налаштувався катати Uber. І тільки я це налаштувався робити, заходжу в додаток і мені пише, типу, до побачення, ви працювати не можете, обновіть там страховий поліс, документ закінчився, все, ви замовлення приймати не можете. Думаю, блін, е, заходжу, типу, я онлайн оформляв, е, скачую цей ж поліс, е, добавляю, пише документ на розгляді. І, типу, він там певний час, типу, світиться документ на розгляді, потім заходжу, він все заново, типу, у вас там закінчився срок дії, подайте документ. Ну, блін. Подаю знову. І так, де-то разів п'ять. Я подаю, світиться спочатку, типу, документ на розгляді, і потім через певний час заново, типу, подайте документ. І ніякої відповіді, просто, ну, там, на електронку відправте, там, ще щось, в додатку якось, типу, там, щось, ваші документи якісь не, там, не підходять, ще щось. Просто тупо все. Е, думаю, блін, треба написати в підтримку. Написати в підтримку в Uber це просто, щоб ви... Хто катає Uber, той знає. Типу, знайти розділ, де просто можна написати в підтримку Uber, це нереально. Я там, мабуть, годину той додаток мучив. Знайшов все-таки я де написати в підтримку, пишу їм е, так, так і так, типу, я подаю документи, воно там через певний час е, відклоняє їх без пояснення причини. Ну, чому так? І скидаю їм же ж переписку, опять же ж, цей поліс. Е, вони там що-то ще там пару якихось питань, е, це десь півдня мене мусолили, все-таки приходить мені. Е, так, ваші документи відхилено по причині, що закінчився срок поліса. Я такий, в смислі закінчився срок поліса? Я його тільки оформив, він до двадцять шостого року, типу, ви що, е, що ви там курите? Е, прям беру цей поліс, опять же, що вводжу дату, до якого він діє, завантажую туди, описую все, типу, ось дата, типу, як він закінчився. Е, проходить час, відповідає, так, все, ваш документ додано. Думаю, ну, слава Богу, типу, все, е, закінчились мої муки, типу, з тим.
Е, щось лажу я теж по додатку, заходжу в обліковий запис, там де пише автомобіль, і там опять же жовтим пише, типу, зверніть увагу, ваш там поліс невдовзі закінчується. В смислі не закінчується він до двадцять, до другого лютого двадцять шостого року. Ну це прям жесть. Цей Uber з його цими якимись формальностями, підтримка, це просто катастрофа, якщо чесно. Але тим не менш, проблема в іншому. Не в тому, що там вони дуже довго це все. Я вже, в принципі, за скільки років, скільки в мене цей Uber, я звик, що в них е, якась формальність, це там вирішується тижнями. Е, проблема в іншому. Проблема в тому, що я вчора, ну, типу, я знав, що я сьогодні буду катати, типу, Uber, знімати зміну. І я, виходить, вчора ввечері таксував, думаю, включу Uber, подивлюсь, як він накидує замовлення, чи вони є. І я о сьомій вечора включив Uber, і до пів на десяту він має просто був включений, я його не вимикав. Просто, от, типу, я там виконував замовлення по уклону, а Uber просто світився. І за цей весь час е, мені прийшло два замовлення. <laughs> Всього два. Там навіть нічого не пищало, так в ефірі чи ще щось. Можливо, із-за того, що в мене, типу, там, е, в них це рівні є, там голубий, якийсь е, серебряний, золотий, типу, платиновий. Е, це залежить від того, скільки там замовлень виконуєш. Можливо, з того, що, типу, я останнє замовлення виконав, мабуть, мабуть, це був десь початок осені або кінець літа десь, ну, прям дуже давно, типу, давно я не катаю Uber. Можливо, за цього вони мені не хочуть давати, а типу, якщо там хоч одне під, е, прийняти і потім піде накидувати, не знаю. Але він просто взагалі мовчить. Хоча в грудні, коли я знімав відео, і я був за містом, я включав Uber, він пищав постійно. Він там постійно щось накидував з неадекватною подачею, але щось пищав. Зараз взагалі мовчить. Е, виглядає так, як ніби Uber уже все. Ну, типу, своє допрацьовує в Україні, тому що в них жодної активності, вони себе не рекламують, е, пасажирам ніяких промок. Ну, з водіями то зрозуміло, якщо буде робота, то водії знайдуться, типу, е, постійно хтось включає Uber, якщо там буде робота, будуть пасажири, будуть тарифи, водії також з'являться. Там навіть особливо їх і не потрібно запрошувати. А от з пасажирами, ну, типу, Uber не допрацьовує. Раніше ще до війни, то коли було багато іноземців, то Uber... І Uber ще працював. Тому що відсотків тридцять-сорок пасажирів це були іноземці. А зараз немає іноземців, немає в Uber і роботи. А ті, хто приїжджають, там в основному по болту катаються, наскільки я помічаю.
І, до речі, у мене зараз Uber включений, і він також мовчить. <laughs> Уже хвилин п'ятнадцять. Я поки потихеньку їду на заправку, тому що я вчора ввечері їхав, доїжджав додому, у мене закінчився газ. Треба задутися. І по плану на сьогодні, не знаю, я буду чесно, чесно буду сподіватися на Uber, буду чекати, щоб мені Uber дав замовлення, але якщо взагалі буде прям ноль мовчати, ну, типу, просто тупо півдня простояти також не варіант. І я, мабуть, буду включати уклон, болт, там, не знаю, щоб хоч щось повести, тому що, ну, просто тупо стояти також не варіант. Звичайно, контент, типу, познімати, я буду намагатись чекати від Uber, але, але не знаю. <laughs> До речі, скільки років живу і тільки дізнався про нову дорогу, е, яка в мене є з дому мого. Получається, типу, там півдороги норм, а десь буквально кілометр погано. Але я виїжджаю відразу, або можна під'їхати відразу на Паркленд, типу, там за буквально три хвилини, а не об'їжджати мені там по Колоса, по Вільямса Максимовича. Тому що дуже багато замовлень через, ну, з Паркленда, і тут в мене просто навпрошки є дорога буквально кілометр, і я в Паркленді. <laughs> Або трішки далі проїжджаєш, і ти вже аж на Совках, там на частному секторі, де Кайсарова, все таке. І взагалі прям супер. Я зараз туди прям доповзусь, доповзусь, заправлюся, і буде прям топчик. Хоча живу тут я вже років сім, мабуть, і я тільки дізнався про цю дорогу. <laughs> Таке буває. І Uber у нас мовчить. Так що побачимо, що він буде давати, не буде, можливо, десь там після сьомої години почнеться трішки робота, тому що зараз уже без п'ятнадцяти шість, виїхав я майже в половину. І оце п'ятнадцять хвилин він включений і навіть ні разу не, не пікнув. <laughs> Тому якось отак. Ну це вже взагалі не серйозно, тому що більше ніж півгодини я чекаю і жодних ознак життя від Uber немає, от просто нуль. Можливо, туди далі після сьомої з'явиться трошки більше роботи і Uber щось буде давати. Спробую його возити, але це прям... Ну, от просто стояти також не варіант заведеним, палити газ. Тому вмикаємо уклон, дивимося, що уклон нам дасть. Так, уклончик. Тут навіть горять кофе трішки.
До речі, нагадую про ключі доступу в додаток. Я вже про це говорив, але, як пишуть з Уклона, дуже мало водіїв скористалися цією функцією, тому показую наглядно, як це працює. Заходимо в налаштування, ключ доступу. У мене вже є на цьому пристрої. А якщо у вас не буде, ви просто нажимаєте «Створити», і він підтягує з вашого додатку, там, чи у вас там стоїть ключ графічний, чи там сканер пальця, чи обличчя, там Face ай ді, чи якийсь пароль, все, що у вас на телефоні є, він просто підтягує. І кожного разу, коли ви там чи вийшли з додатка, чи ще щось, щоб не входити, оце не очікувати повідомлення, смс, цього, просто він там сканує ваше обличчя, чи палець, чи що у вас там, і відразу заходить без проблем, тому дуже зручна штука. Користуйтесь. У мене, до речі, трагедія. Я десь півроку їздив з рейтингом п'ятьорочка, і тут мені хтось поганий дуже поставив погану оцінку, при тому, що поїздка була цілком нормальна. Під'їхав, чоловік вийшов, добрий день, добрий день, доїхали, до побачення, вийшов. І в мене погана оціночка, і в мене чотири дев'яносто вісім. Тепер мені, щоб витягнути, вигнати ці оцінки, прям дуже довго треба кататись, мабуть, місяця три точно. Обідно, обідненько. Так, включаю ланцюг, навіть не буду ніякий фільтр включати. Просто ланцюг і просто чекаємо. Тому що я так зрозумів, від Uber я <laughs> нічого не дождуся. Така собі зміна роботи в Uber на уклоні. Якось отак. <laughs> Прилетіло мені замовлення з кофом один і дев'ять по комфорту, по уклону. Не від Uber, звичайно, але тим не менше їдемо на Голосіївський проспект. п'ять кілометрів їхати. Uber не виключаю, тому що я пам'ятаю, що колись дуже давно, коли він нормально працював, хтось розповідав таку штуку, що в Uber краще не вимикати. Типу, ти почав робити, піймав замовлення і катаєшся, катаєшся, типу, далі, не виключати його. Там можна відключити майже всі категорії, спеціально, щоб він тобі нічого не давав, або просто нічого не приймати, але щоб він тебе був включений. І якось в них так працюють алгоритми, типу, якщо ти постійно на лінії, то більше шансів, що він тобі буде накидувати. А якщо ти виключився і потім знову включаєшся, він тобі, типу, не хоче нічого давати. Тому не знаю, він мені і до цього, в принципі, нічого не давав, але виключати його не буду. Якщо що, просто не буду приймати замовлення. Але хай працює. Під відео, де мені там залишили п'ятсот гривень чайові, хлопець написав в коментарях, типу, та п'яні завжди залишають гарні чайові. Але в мене була інша історія. Я обіцяв в коментарях, що я запишу відео на цю тему, історію розповім. Розповідаю. Получається, Це був десь двадцять перший рік, мабуть, ще до повномасштабного. Грудень, типу, корпоративи, вечір, ця вся двіжуха. Получається, під'їжджає на замовлення, виходить чотири жінки, п'яні, з корпоратива, веселі, кричать, щось розказують, сідають в машину. Там мені щось всю дорогу розповідають, то вони музику просять включити, то ще щось, типу, така весела поїздка. Ну, всі знають, як, як поводяться п'яні жінки після корпоративу. І, виходить, доїжджаємо ми до першої зупинки, там тариф був щось типу двісті двадцять чи двісті вісімнадцять гривень, типу, невеликий такий, типу. На, на той час це було нормально, зараз це так слабенько. Але під'їжджаємо до першої зупинки, і, виходить, перша там жінка виходить і дає тій, що сидить перш, спереду, яка замовляла, типу, двісті гривень, каже, на, це там за таксі. Вона, ні, це багато, типу, хватить. Ні, от там залишиш водію на чай за те, що там нас терпів, за те, що нас там веселив, коротше. Я думаю, ну, прикольно буде чаюха, коротше, їдемо далі, виходить наступна, так само дає двісті гривень, та ні, та не треба, та бери, там, типу, на чай залишиш, коротше, третя виходить, так само дає двісті гривень, каже, теж залишиш на чай. То їй, коротше, накидали вже шістсот гривень. Тариф, я нагадую, там щось був двісті вісімнадцять, щось типу такого. І я ж таки їду з такою думкою, блін, думаю, звісно, шумні, проблемні, але, типу, чаюхи зараз припаде, думаю, клас, такий довольний. Получається, доїжджаємо ми до точки. Ця жінка дає і прям мелочі двісті вісімнадцять гривень мені і пішла. Дякую. Я думаю, в смислі? Ну, типу, це прям перебор. Окей, ну, я там ніколи не требую чаюхи. Типу, люди там вважають потрібно дають, вважають не потрібно дають. Ну тут, виходить, їхала шумна компанія, там, то їм музику включи, то їм ще щось. Е, і, типу, всі залишали на чай, а вона, типу, все собі згребла. І, і як це виходить? Ось така історія. Не завжди п'яні залишають чайові, іноді буває навпаки. Е, і ще були історії, коли взагалі п'яний безплатно возив, але це, мабуть, уже в наступному відео колись розповім. Коротше, майже дві години в мене ввімкнутий Uber, і він жодного разу не дав замовлення. <laughs> Це як взагалі розуміти? По уклону я вже виконав три замовлення, ось так, п'ятсот тридцять дві гривні. А по Uber нічого. Я вже прям сижу і думаю, може, в мене немає клієнтського додатка Uber, скачати клієнтський додаток і спробувати самому себе замовити. Чи прийде мені замовлення, чи ні, чи це взагалі він просто мене ігнорить. Типу, робота є, а він мені каже, відпочивай, тобі не потрібно кататись. <laughs> Напевно, зараз так і зроблю. Так виявляється, у мене є Uber додаток. Так, зараз ми будемо кудись щось. Хай де.
Куда попало? Блін, до речі, непоганий тариф. Ще й зі знижить. А, це комфорт. X двісті тридцять. А що це такі знижки в Uber? Я казав, що ніяких промок, немає нічого. Обрати Uber X, так. Ось тут ми стоїмо, і ось тут ми його і оберемо. Прям щоб геть поруч. Ха-ха, не дає, він десь шукає когось. А мені не дає. Це як розуміти? Це що таке Uber? Ти чо? Типу він не може знайти водія. Шукає. О, прийшло якийсь лансер. Так. Блін, а де тут скасувати його? Блін, а де скасувати замовлення тепер? Так, скасувати поїздку. Е, шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Інше хай буде. Так, скасувати. Блін, це як розуміти? Получається, я ось тут поруч стою, викликаю Uber, і мені не приходить це замовлення, прийшло іншому. Uber, ау. Чого ти мене ігнориш? Це як розуміти взагалі? Типу, виходить на лінію, ніяких проблем він, типу, не бачить. <clears throat> По машині, типу, все норм. Незабаром спливає срок дії цього документа. Ха-ха, звісно. Але, тим не менш, ну, типу, додаток працює, все працює. В чому питання? Хм-хм-хм. Дивно. Реально дивно якось працює цей Uber. Чого він не ігноре? Солом'янка по комфорту. Хай буде по уклону. Але ну реально, Uber, чому? Що происходит? Ну, розумію я так, що зміна по Uber накрилася мідним тазом, тому що ну, він просто мене ігнорить, він мені не дає замовлення.
Типу, <laughs> я навіть не знаю, що говорити, якщо чесно. Ну, типу, як працювати, коли тебе просто додаток ігнора і не дає тобі замовлення. Я стою тут поруч, він там хвилину шукає десь інша, іншого водія, коли я сам замовляю. Можливо, він, типу, розуміє, що це я той самий, типу, водій. Е, номер телефону, типу, мій в клієнтському і в пасажирському. Ну, в клієнтському і в водійському додатку один той самий, і, типу, не дає. Тому що Болт дає сам, самого себе замовити, Уклон дає самого себе замовити. А Uber якось так. <laughs> Важко, звичайно, коментувати таке, але побачимо. Знаходжусь я на Феофанії, Uber продовжує мовчати. Катаю уклон, виконав вже п'ять замовлень по уклону. вісімсот шістдесят гривень заробив. А Uber продовжує мовчати. Типу, я його не виключаю, він просто включений на лінії, шукає і нічого не дає. Я не знаю, можливо, у мене щось з додатком, типу, і мені нічого не приходить. Хоча, от, типу, ну, все ж працює. До цього я колись катав його. Плюс вчора мені приходили замовлення, там два замовлення за цілий вечір, але тим не менш вони приходили. А зараз просто мовчить. Я спробую ще приїхати додому, взяти телефон дружини, завантажити туди Uber і з іншого телефону, типу, замовити. Можливо, дасть мені замовлення, хоча я сумніваюся в цьому. Але я не знаю, в чому причина, мені просто Uber не дає замовлення. Якось не виходить має зняти зміну про Uber. До цього там були трабли з цим, що вони поліс не могли, ну, правильно, типу, підтвердити. Тепер просто замовлення не дає. І я не знаю, що робити. Чесно, я, я намагаюся піймати хоч одне замовлення по Uber, але він нічого не дає абсолютно. Тому я не знаю, я, мабуть, буду їхати додому. Сенсу, типу, далі чекати немає. І далі вийду вже, як я й планував, в обід, де-то о другій, о третій дня. Кататись далі, ну вже не по Uber. Вже буду включати уклон, Болт і кататися на них, тому що немає взагалі ніякого сенсу. І не знаю, я зараз попробую приїхати все-таки додому, взяти телефон дружини і попробувати замовити. Якщо мені нічого не прийде, то я не знаю, мабуть, от знову прийдеться шукати цей розділ підтримки, який нереально там знайти, і писати, запитувати, в чому проблема, чому мені замовлення не дає. Якось так, мабуть.
Можливо, просто реально нема замовлень. Не зрозуміло поки. Блін, я зрозумів, чого мені не приходять замовлення. <clears throat> І це жесть. Ось нажимаємо, і в мене доступна категорія тільки кур'єр. Питання, чого? Це жесть якийсь. От просто кур'єр і все. По якій причині, чого? Мене ніхто не сповістив. Типу, я всі повідомлення, які Uber мені присилав, я читав. От просто вони мені відключили всі категорії, оставили тільки кур'єр. Ну, типу, як це працює взагалі? Жесть. Зараз якось, якось намагатися е, написати в підтримку. Хоча як? Тут, блін, цей Uber — це жесть. Типу, ти поки розберешся, як написати в підтримку, вони максимально скривають ці можливості. І не знаю. Напевно, буду клацати додаток, пробувати знайти причину, чого мені відключили всі категорії, окрім доставки. Ну, я не думаю, що машина не підходить, тому що в уклоні вона взагалі в комфорт проходить. А в Uber навіть стандартний, ні, ну це, це бред, <laughs> як на мене. Хоча, знаючи Uber, все можливо. Тому буду розбиратися з, з Uber, <clears throat> чому мені не приходять замовлення. І далі вже, далі вже скажу або вставлю відео, яка була причина. Коротше, дев'ята година ранку, пропрацював я три з половиною години і підсумки зміни на Uber. Заробив я тисячу двісті п'ятдесят гривень по уклону. Ось така <laughs> зміна на Uber. Але зрозуміло, що це не об'єктивно, тому що, тому що мені відключили чомусь всі категорії на Uber і мені не приходило замовлення. Я думав, що проблема в тому, що замовлень немає, ще щось. А як виявилось в кінці вже зміни, що проблема взагалі просто в тому, що чомусь мені відключили категорії. Е, найшов я, де написати, е, подав запит, <clears throat> ніби щось відповіли, типу, там, вкажіть, ось я, ну, запит написав, вони, будь ласка, вкажіть марку і модель та рік автомобіля, про який йдеться в запиті. Типу, я їм відповів, е, ну, за яку, за який автомобіль, тому що у мене ще е, в аккаунті висить стара машина також, Фієста, я її не можу удалити чомусь. Типу, я вибрав як основну, основний автомобіль Сонату, але Фієста в мене ще чомусь висить і удалити її не можна. І кожен раз, коли ти пишеш запит, вони перепитують, яка машина, уточніть, там ще щось. Тому ось такий нюанс. Е, по суті, не вийшло в мене попрацювати по Uber. Е, буду намагатися розібратися з підтримкою, чому убрали всі категорії. Якщо вдасться, е, вдасться вирішити це питання, То спробую через тиждень десь зняти вже нормальну зміну на Uber. Спочатку провірю, чи він працює реально, чи приходять замовлення, а тоді вже почну знімати відео, щоб не було як цього разу. Тому що в цілому Uber непоганий додаток. Е, проблема в нього в тому, що по категорії X в нього реально дуже слабенькі е, тарифи. От, наприклад, якщо ти їдеш без заторів, то це взагалі він там рахує іноді там чуть ли не по дев'ять, по десять гривень, і це прям дуже мало. А так, в цілому, типу, нормальний додаток. Раніше на ньому працював, було все класно. Хто катає Black і Comfort, взагалі його сильно нахвалюють, тому що дуже гарні тарифи. І плюс до плюса Uber, що це поки що єдиний великий агрегатор в Києві, який перераховує тариф. Якщо там ви в затор попали, чи об'їжджали, чи ще щось. Тому що всі інші, ну, типу, не перераховують. І це дуже класно, коли, наприклад, ти їдеш з лівого берега, попав в тривогу, їхати було до цього там півгодини, а по факту ти там їдеш більше години. І якщо там взяв якесь замовлення там по Болту чи по уклону за триста гривень, ти за тих триста гривень і приїдеш. Uber же може перерахувати там і на п'ятсот гривень, типу, це, цю поїздку. І це його плюс. Але, в принципі, попрацювати в мене не вийшло. І це головний мінус Uber, от прям величезний. Відкинути тарифи, відкинути те, що в нього немає тарифної сітки стандартної, він рахує, як він хоче. Е, головний його мінус — це він дуже, дуже сложний. Я пам'ятаю кожен якийсь момент з Uber при реєстрації я два дня реєструвався, тому що їм постійно щось не так. Е, десь якісь збої, ти написати в підтримку не можеш. Е, ось з цим полісом страховим також, я їм вже разів десять його скинув, вони все одно, типу, не можуть прочитати. Там, там є ку ар-код, по якому переходиш, і воно кидає відразу на сайт компанії, де показує, що поліс дійсний, що все з ним нормально, але вони його чогось не можуть прийняти. Ну от, типу, як це працює, ця підтримка? Взагалі я не розумію. І оце, мені здається, головна проблема Uber. Перша, звичайно, тариф, е, тарифи, те, що мало, ну, мало поїздок, відповідно, не тарифи, більше так. А друге, те, що вони дуже сложні, вони дуже все усложняють. І дуже погана підтримка, прям дуже погана. Тому ось така вийшла зміна <laughs> на Uber, по факту на Уклоні. Всім пока, до нових відео, якщо вийде вирішити проблему, е, наступне відео буде все-таки вже нормально про Uber.